Привіт! У сьогоднішньому відео ми розглянемо, які можливості стосовно житла існують для біженців з України у Чехії, починаючи від безкоштовного житла і закінчуючи будинками притулку, будинками для людей похилого віку та будинками для людей з інвалідністю. Згадаємо також орендоване житло та гуманітарну матеріальну допомогу на житло. Першим кроком вирішимо питання тимчасового захисту. Лише біженці з України з візою тимчасового захисту можуть сподіватися на безкоштовне житло або на гуманітарну матеріальну допомогу на оренду житла. Якщо ви ще не маєте візи тимчасового захисту, головним критерієм її отримання є перебування в Україні до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого та виїзд з України після початку війни. Візу не можуть отримати ті, хто має дійсний дозвіл на проживання у Чехії або іншій країні, або тимчасовий захист, виданий іншою країною, крім Чехії. Це можливо також, якщо віза така була анульована або закінчена після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Детально про умови ми вже розповідали у відео про отримання та скасування тимчасового захисту у Чехії. Адреси регіональних центрів допомоги Україні, куди звертатися для отримання тимчасового захисту в Чехії та розклад їх роботи ви знайдете за ось цим посиланням. Ці центри ще відомі під назвою KACPU та розташовані у обласних центрах Чехії. Якщо ви не встигли до центру у робочі години, не лякайтеся, регіональні центри у центрі у Брно, Остраві та Празі будуть безперервно забезпечувати осіб короткочасним притулком, де ви отримаєте можливість провести декілька днів. Більше інформації за ось цим посиланням. Після отримання першої візи тимчасового захисту у Чехії на протязі перших ста п'ятдесяти днів ви маєте право на безкоштовне житло, яке вам призначать у регіональному центрі допомоги Україні. Державне гуманітарне житло надається за наявності вільних місць, як правило, у межах того ж краю, де знаходиться регіональний центр допомоги, в якому ви подаєте заяву про надання тимчасового захисту. Центр допомоги у Празі не надає цю послугу, оскільки всі місця заповнені, тому якщо вам необхідно отримати державне гуманітарне житло, ви не можете подати заяву про надання тимчасового захисту у Празі. Зверніться до інших регіонів. Виділене житло є остаточним, оскільки кількість вільних місць обмежена і неможливо обрати, яке саме житло ви хочете бути розміщені.
Зазвичай неможливо змінити надане вам житло. Змінити таке житло можливо лише з поважних причин, які суттєво ускладнюють або унеможливлюють перебування у цьому помешканні і які виникли незалежно від вашої волі. Зміна роботи або відвідування навчального закладу у іншому місці не вважаються причиною. Поважною причиною вважаються навпаки випадки, якщо житло не відповідає медичним потребам особи або потребам для надання соціальних послуг за наявності документів, які підтвердять наявність поважних причин, або якщо необхідно забезпечити спільне проживання однієї родини. Але KACPU не надає допомоги у вільному пошуку нового житла особам, які не відносяться до категорії вразливих осіб. І якщо родина хоче продовжувати проживати разом, вона має активно шукати та знайти інше житло самостійно. Державне гуманітарне житло завжди надається через KACPU. Якщо ви знайдете та домовитесь про житло самостійно, воно не буде вважатися державним гуманітарним житлом. Після того, як вам нададуть державне гуманітарне житло, вам обов'язково видадуть письмове підтвердження інформацію про надання житла. У цьому документі буде вказана адреса житла, контактні дані та основна інформація про права та обов'язки, пов'язані з цією формою допомоги. Право на державне гуманітарне житло втрачається, якщо особа відмовиться від житла або якщо особа припинила проживання впродовж більше десяти днів підряд і не повідомила постачальника житла у письмовій формі про причину та тривалість своєї відсутності у помешканні. Або якщо ви самі знайдете житло, то держава дасть вам гуманітарну допомогу на житло дві тисячі чотириста або три тисячі крон на особу, яка, звичайно, не покриє орендну плату для одного або двох людей, але для більшості, для більшої сім'ї або групи людей це вже суттєва частка. Детально про розмір допомоги ми вже розповідали у відео про розрахунок допомоги. Як говориться у цьому відео, важливою умовою отримання грошової допомоги є наявність договору оренди житла. Після перших ста п'ятдесяти днів право на безкоштовне житло або гуманітарну матеріальну допомогу залишається лише у так званих вразливих осіб – дітей до вісімнадцяти років, осіб, які здійснюють догляд за дитиною віком до шести років, осіб старше шістдесяти п'яти років, осіб з інвалідністю та осіб, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю, вагітним жінкам та студентам чеських вузів віком від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років. Детальна інформація у нашому відео про розрахунок допомоги.
Майте на увазі, що після перших ста п'ятдесяти днів у безкоштовному житлі можуть залишатися лише вразливі особи, тобто не може залишитися батько або мати дитини старше шести років, лише сама дитина або лише один з батьків дитини до шести років. Досить дико, до речі, але це лише у випадку, якщо заклад проживання не надає можливість укласти договір оренди за оплату. У цих випадках сім'я може самостійно знайти житло, яке, окрім державного гуманітарного житла, надасть другому або кожному з батьків проживання на підставі договору оренди та звернутися до KACPU з проханням про розміщення всієї сім'ї у цьому помешканні. Усі інші не мають права на отримання безкоштовного житла або на гуманітарну матеріальну допомогу на житло та мають самі знайти житло за допомогою ресурсів інтернету або агентств нерухомості, або ви не можете домовитися з постачальником попереднього, попереднього гуманітарного житла про проживання на підставі договору, узгодивши орендну плату. Як це зробити, ми вже вам розповідали у відео ось такому. До речі, якщо вам не вистачає грошей на, для застави на оренду житла, є можливість звернутися за одноразовою незвичайною, надзвичайною грошовою допомогою. Ось, власне, відео про це. Особи, які опинилися без притулку, щоб не залишитися на вулиці, мають право користуватися соціальними послугами. Соціальні послуги зазвичай надаються безкоштовно або за плату. Для тих, хто має тимчасовий захист, також можна безкоштовно користуватися зазвичай оплачуваними послугами, якщо їхні доходи та майновий стан не дозволяють навіть частково оплатити послугу. А соціальні послуги – це хостели, центри денного догляду, будинки притулку, будинки на півдорозі, будинки для людей похилого віку та будинки для людей з інвалідністю. Контакти для отримання цих послуг можна знайти у реєстрі надавачів соціальних послуг, на жаль, лише у чеській мові за ось цим посиланням. Тут є пошук за регіоном. Наприклад, оберемо Плзень, азилове доми, будинки притулку, бачимо адресу, телефон, цільову групу клієнтів, особи без přístřeší, безпритульні особи, або ось тут емігранті а азиланті, емігранти та шукачі притулку, об'єкти домашнього насилля, жертви домашнього насильства. Можемо ще обрати будинки для людей похилого віку, домове про сеніори та будинки для людей з інвалідністю, домове про особи се здравотнім постіженням чи щось інше.
Також можна спробувати звернутися до організацій Організація допомоги біженцям, Карітас Чеської Республіки, Людина в біді, Чеський Червоний Хрест, Надія. Крім того, у деяких містах, наприклад у Празі, можна зв'язатися за адресами надання соціального житла. Ось посилання. Як бачите, у будь-якій ситуації існує рішення, звичайно, не найкраще, але і по ста п'ятдесяти днях, коли Чехія перестає піклуватися про всіх біженців, є місця, куди все ж таки можна звернутися. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам знайти відповіді та відчути себе більш захищеним у Чехії. Усі посилання, як завжди, у описі під відео. Якщо це відео було вам не тільки корисним, а чимось навіть сподобалося, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та, звісно, не оминути кнопку підписки на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!